Зупинився за секунду до кліку на кнопку «Інвестувати». Проект називає себе індексом на тридцять п'ять монет, а виявився класичною криптопірамідою. Я інвестор з багаторічним досвідом, і мене ледь не купили красивими графіками та обіцянками автопілота. У цьому відео, що саме мене зупинило і як ці ж маркери допоможуть зберегти ваші гроші. Сьогодні я проведу коротке розслідування і розповім, як індекс на тридцять п'ять монет маскувався під інвестицію. За шістдесят секунд покажу п'ять червоних прапорців, через які я зупинився за мить до кліку. До фіналу відео стане зрозуміло, що підштовхнуло мене запустити цей YouTube канал. Кілька місяців тому мені на очі трапився проект J J Finance. Вони рекламували себе як S and P п'ятсот у світі криптовалют. Індекс із тридцяти п'яти найкращих цифрових монет. Ідея вабила. Замість того, щоб обирати одну-дві криптовалюти, можна вкластися одразу в кошик топових, а алгоритм зробить усе сам. Для мене, як інвестора з досвідом у фондових індексах, це звучало більш ніж переконливо. Я знаю цінність диверсифікації через S and P п'ятсот, тож думав, чому б не спробувати щось подібне в крипті. Проект позиціонував себе як міжнародний сервіс, доступний у двохсот країнах і дванадцяти мовами. Уявіть, заходиш на сайт, а там пишуть, що їхній алгоритм перевершує дев'яносто п'ять відсотків трейдерів і фондів. Лише підключи ей пі ай свого аккаунта біржі і за п'ять хвилин професійний індексний портфель готовий. Жодних спеціальних знань не потрібно, інвестиції на автопілоті. Звучить майже казково. А тепер стоп! Казка закінчилась, починається реальність. Щойно почав копати глибше, перед очима стали виринати класичні ознаки фінансової піраміди. Проект J J Finance при всій своїй інноваційності в лапках виявився типовим шахрайством, замаскованим під криптоіндексний фонд. Ось що мене насторожило. Відсутність регуляції та прозорості, жодних ліцензій чи реєстраційних документів. Компанія гучно називає себе міжнародною, але не надає доказів ні країни реєстрації, ні імен засновників. Хто стоїть за проектом, невідомо. Це перший дзвіночок. Легальний інвестиційний сервіс так не працює. Примус до довгострокової підписки. В J J не можна було просто взяти і спробувати послугу на місяць чи два. Мінімум на півроку, а то й одразу на рік. Без варіантів. Їхній демонстраційний доступ – суцільна насмішка. Всього один індекс з лімітом п'ятсот доларів, якого через обмеження бірж не вистачає. Тобто толком нічого не протестуєш. Іншими словами, хочеш більше – плати наперед і надовго. Вам це нічого не нагадує? Правильно, класична тактика шахраїв – виманити побільше грошей одразу, поки жертва не втекла.
Третій прапорець – це мультирівнева реферальна система. У J J O діє агресивна партнерська програма аж на п'ять рівнів в глибину з бонусами до шести відсотків з кожного реферала. Тобто вас заохочують тягнути нових людей, а тих ще наступних і так далі. Схема оплати вглиб п'яти рівнів – явна ознака пірамідальної моделі. Справжній індексний фонд не буде платити вам за те, що ви привели друга, який привів друга. Наступний прапорець – незадовільна підтримка та проблеми з сервісом. Коли я почитав відгуки реальних користувачів, волосся стало дибки. Люди скаржаться, що після оплати сервіс працює погано, ей пі ай-ключі біржі постійно від'єднуються, історичне тестування не працює, а техпідтримка просто не відповідає на звернення. Дехто прямо пише: таке враження, що підтримки не існує, ніхто не реагує на проблеми клієнтів. Я уявив себе на їхньому місці, заплативши за рік наперед, залишився сам на сам з глючним сервісом і нульовою підтримкою. Це ж катастрофа. П'ятий прапорець – це потенційний так званий свій токен в індексі. Якщо платформа залишає за собою право в будь-який момент змінити склад індексу і додати власний токен, вона може автоматично перелити під нього більшість грошей на автопілоті. Без незалежної методології, контролю і права відмови це ризик прихованого переливу в неліквід. По суті, це потенційний рагпул. Словом, замість інноваційного фінтех-продукту переді мною поступово вимальовувався портрет чергової фінансової піраміди, просто завуальованої модними словами про криптоіндекси. Один досвідчений криптоентузіаст влучно підмітив про J J O. Цей проект створений лише щоб впарювати непотрібні підписки, мінімум на півроку, ніякого якісного продукту там і не збирались давати. Уся їхня мета – продати підписку якомога більшій кількості людей, навіть партнерку прикрутили під це. На щастя, я вчасно схаменувся і не вклався в цю авантюру. J J O Finance так і не отримав від мене ні копійки, але сама ситуація дала мені цінний урок. Я зрозумів, наскільки хитро шахраї можуть маскувати піраміду під легальний інвестиційний продукт, настільки, що навіть людина з досвідом може спершу не розгледіти пастку. Якби я не провів це невеличке розслідування, цілком можливо сьогодні розповідав би вам іншу історію, історію про втрачений час, гроші і зіпсовані нерви. Саме цей випадок підштовхнув мене створити канал «КриптоПравда». Я усвідомив, що про такі кейси має сенс говорити вголос, щоб інші не наступали на ті самі граблі. Тут ми без прикрас розбираємо криптопроекти, викриваємо сумнівні схеми, тестуємо способи заробітку і чесно показуємо ризики. Сьогодні крипта – одна з найперспективніших сфер за потенціалом дохідності, але вона не пробачає помилок. Водночас дивимося ширше. Акції та І Ті Еф, фізичні активи, фінансова грамотність, пасивний дохід і план раннього виходу на пенсію. Лише в такому контексті інвестиційні рішення будуть зваженими.
Інвестиції приносять дохід лише тоді, коли ви розумієте їхні ризики. І наостанок, невеликий спойлер. На каналі у найближчому майбутньому стартує відкритий інвест-експеримент, а до цього моменту ми коротко і на практиці перевіримо найприбутковіші інструменти заробітку з ризиками в кадрі та прозорими правилами. Фінал покаже ринок. Дивимось разом. Побачимось у найближчих відео. Підписуйтеся на КриптоПравду, щоб не пропустити свіжі корисні інсайти.